В Ужгороді урочисто відкрили командний чемпіонат України з художньої гімнастики. Позмагатися приїхало 700 спортсменів, 30 команд, серед яких національна збірна України, учасниця Олімпіади в Ріо та бронзовий призер Анна Різатдінова. Цей рік став особливим і для закарпатських гімнасток, адже вперше вдалося зібрати команду із 25 спортсменок та взяти участь у такому чемпіонаті. Головний тренер збірної України Альбіна Дарюгіна відмітила великий попит на цей вид спорту та хорошу фізичну підготовку цьогорічних учасників.
Это единственный вид, который девочкам дает возможность иметь силу, ловкость. Те, которые качайте силу, чтобы так встали на ручку и стояли. Понятно, зайцы? Да. Вот. Это прелесть.
У першому дні чемпіонату серед молодшої вікової групи 2004-2005 років народження нагородили переможців. Перші місця посіли спортсменки з Києва. Тренер однієї зі столичних команд та абсолютна чемпіонка світу Ганна Бессонова виступами своїх вихованок задоволена.
Мы очень серьезно к этому готовились, потому что для детей это очень важно, для них это праздник, но они очень переживали, чтобы у них все получилось, мы им помогали всячески. Я абсолютно не скучаю за тем, что я выступаю, потому что я получаю удовольствие от того, что выступают дети, что у них получается, и я вижу, что у меня тоже получается, значит, мы на правильном пути.